Добрий день, дорогі гості та глядачі нашого каналу. Як завжди, дуже дякуємо вам за ваші коментарі, за ваші підписки, за вашу підтримку, за ваші лайки. Хочу привітати всіх наших хлопців з Днем Української армії, наших захисників, які боронять нашу рідну неньку Україну, які не дають цьому ворогу захватити і знищити нашу незалежність. Тому, як завжди, сильно дякуємо вам за ваші донати, за вашу допомогу нашим хлопцям, за те, що не дають усім сьогодні охи давали цим чорним бджолам, які гудуть, знищувати всю нашу землю. А так, сьогодні у нас погода така на дворі хороша, думали зайнятися з утра, ну як воно все одно, як кажуть, одно за друге. Короче, пропала у нас вода в хаті. Так що ми півдня робили воду, добивались, добились. А це у нас, ось бачите, тут дирка. Короче, дирка. Тут був вже розпався погреб, усе це, ну потроху його підшаманили, підділали, а тепер трошки треба загородити. Ну, що ми сьогодні вспіємо, те покажемо, тому що вже вон сонце там, скоро пора це, ну а зробити потроху треба, тому що вдарить морози, випаде сніг, дасть Бог, <laughs> побачив, що таке сніг. Як я сьогодні в інтернеті бачив, каже, ми, каже, бачили сніг по пояс. Наші діти бачили сніг по коліна, а наші внуки з холодильника витягнемо, покажемо, що таке сніг. <laughs> Так і все. Так що нам, ну що вспіємо, те покажемо, що зробимо, тому що я ж кажу, ну будемо старатися зробити, тому що його треба зробити. А зараз я пойду по заступ, бабуся он буде каравати потроху, ну будемо займатися сьогодні. Як не полаємося, значить <laughs> зробимо. Як полаємося, так і стоїть. <laughs> Ну, а тут ось у нас є такий козлик, хороший козлик, добрий. Ну, все з цим світом я толком не можу зварити. Хто замітив у дворі, ти показував, ну покажемо, прицепа вже немає. Прицеп наконец-то поставив на колеса, поїхав підхватом. А тут треба зробити. <laughs> А тут нагрузили, спиляли яблуню, впала була. Ну і зимою виїжджав, короче, це я його вирівняв, він був бубликом. Ну так що він розпадається, він шатається. Це дуже опасна робота на нім робити. Може по нозі вдарити. Так що, вибачайте, я пойду по заступ, буду вкапувати стовпці, а бабуся моя покаже, як буде каравати на цій.
Бабусю не жалко.
Ні.
Може розпастись, може впасти по ногах.
Я тобі даже палочку покладу. О, о, каруйте. Я сам пішов по заступ. Не матюкайся в ефірі.
Це сьогодні сусідка моя набирає воду з колодязя, а у нас там форточка, відкрив форточку, а вона лається, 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 лається. Ось дай Бог побачить це відео, скаже, що таке казав, буде лається. Я стою, слухаю, кажу, а чого ти лаєшся? Магнітні бурі. Чи що, магнітні бурі? А сам собі й думаю. Чи два варіанти є. Чи заулибаємося вдвох, чи я получу морально і фізично, словесно. Ну, пронесло, правда. Не заулибались і не фізично не получив.
Тобі крупно повезло.
Ну, так я ще продовжу.
А, ти ще будеш чіплятися до її.
Так я думаю, до вечора я не відпущу. Ось бачите, який матеріал.
Ух, сонце.
Та нічого ж, дуб.
Світить прямо в глаз.
Дуб, щас. Ось дубки які є. Воно ж зрубало і кинуло. Ну, а я проїжджав мимо. Чого йому лежать? Все, виключай, поможи. Заправський каравальщик. Вона любить каравать. Це ж так як. Це ж карує. Бачите, як красиво чисто, наче діду мозги чистить.
Зараз може щось полететь.
Ну, може. Оце саме затихли. А тут цілу ніч і день літав. А що ж. Короче, що в її батько був плотник, що в мене батько був плотник. Ну, їй буль плотнические знання достались. Я трохи <laughs> криворукий насчет цього. Ну що, красиво получается, красиво. Кому подобається, як моя бабуся работає, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося.
Іди.
А тому що, бачите, вона ж старається, все для підписчиків, все для любимих. От зробіть так, щоб це так хотіть, щоб люди підписувались. І бензопилою пилять, і каравать, і палки тягать. А я правильно, не мішки ворочать.
От де. От де. Язик без костей.
Ну да. Ой, на днях було. Хіба ж не прикусив собі кончик язика, 3 дня щемів.
Ото тобі за твій язик.
То радувалась, радувалась. Вона ще подивиться на її довольно. Вже пройшло після того днів 3, так ще там.
Та аби ти не здумав, так і я не здумав.
Ага, ще улыбається. Да, 3 дня віддихала.
Та особо не віддихав.
Ну так я ж його провітрював.
Совість проснулась.
Кого?
У тебе.
Могла б у мене совість вообще б не каравала.
Це точно.
Ні, просто вирішив показати.
Просто рішив
Довго каруєш.
Ну,
Це ж треба ж уже ж якась парися зарізати, так тренуємося з кобли.
мастер. Мастер-класс, ну давай, давай.
Да дивись. Та ні, мені палка просто треба. Все равно скажуть, що ти лучше покаравала.
Прийшов він уже під конець каравать, коли я б каравала.
Коли ще це половина, ще дві штуки надо.
Пошти всю, тоді він уже, ага. І я имею в виду цієї протяжки.
Ще подожди, ще якась надо сітку розпутати, тоді буде. О, красота, як зебру попав. Я вже падаю. Бачите, я ж теж не гуляю. Парує лавешник мокрий. Правильно, готовим матеріалом можна швидко робити. А ну дивись, як тут паруємо. Якщо що, командувала вона. Вище, ниже.
Вище. Ну так десь.
Якщо що, я ж кажу, командувала вона.
Хто виноват? Невестка. Вище трошки з'їхав.
Тепер нормально? Нормально!
Нормально!
Вже, кажуть, глазка нема.
Так її дома не було. Так її плахта висіла.
Ага.
Так і тивця.
Як я тебе позвав?
Ну так я же кажу, що якщо що, виновата невестка.
Оце побачу, що у мене глазків немає. Ну що ж. Ну, чим є, тим робимо. Що там, обкаравалась?
Майже.
Ну давай. Дивись. Оператор. Кажу, оце ж ми, бачите, опять без Олі. Оперируємо, кажу, так дивись, опять нас не маєш наполовину мене. Кажу, чого Олі з нами нема? Щас скажу. Кажу, Оля, є робота така. Кажу, там треба сітку розпутати. Знаєте, що вона зробила? Вона сьогодні визвала куму, щоб з кумою там гулять. <laughs> А каже, йдіть робіть. Ну, це спеціально для Пипи коментар. У бабошко кум, з яким робить, а Олі кума, з якою не робить.
Я думаю, протяжки спочатку проб'ємо, а тоді.
Да не, надо ж померять на яку висоту.
Ага.
Ну, да що ж я провалку притарабаню? Ну десь от.
Так а просто цим нельзя поміряти, було планкою тоді ще притулити.
Якою планкою? Вона ж.
Не тягти.
Так все равно її розпутувати зараз.
Я понимаю, що розпутувати.
Дивись, де.
Так не тягать же ж перед собою цілий день.
Так отак, так все равно його приносить сюди. Отак де?
Отак.
Отак?
Отак.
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 Бачите, як треба міряти? Всегда зовіть свою жінку і питайте, так чи не так. Якщо вона сказала так, хоч і не так буде, все равно ви будете молодцом, бо буде так.
Значить, буде так. Очень.
А надо вище, наверное. Ну, вище чуть.
На що?
А щоб вона як вітром буде перегинати. Давай. Так, все, будеш не спортись. Так, значить так. А ну, дорогі наші глядачі, ви зараз дивитесь, а ну скажіть, ровно чи не ровно ми прибиваємо? Підкажіть.
Ні, не рівно твою сторону, наверное, выше.
Так а куди ти підняв? О, під сук.
Аж тут сук?
Да. Так десь отак, наверное.
На, тобі сюди.
Ох, і обкоровані красивенно. Особенно стовпці, що дід закапував.
<laughs> Один центральний. Дивитися можна?
Ні ще. Фу.
Не буду, бо вже гнеться.
Це є рекомендація, коли робите жінки, і вона дивиться, робіть отак на молоток. Фу! І тоді не гнуться гвоздки. Дивись.
Гнутися.
Поняла?
Поняла, ну він гнувся.
Так там уже ж це ж дуб серцевина. Ти ж теж совість имей.
Через
Ой, йоханий бабай рівно.
Я тобі казала, вище треба.
Ой. Фу. Трохи не по уровню. А диви в сторону. Це ж бачите, яка робота з тим світом. Думало же зробити по-хазяйськи. Зробити їх поопилювати, пообкоровувати, щоб акуратней. Ну поки дождешся світу, так і забор згниє ниже.
Ниже. Ниже.
Та зараз.
Ниже.
Куди ще ниже?
Ниже.
Куди?
Правильно я кажу, ниже?
Ще ниже.
Вище. Вище. Ниже. Вище.
Іди, ти знаєш куди? Нахрена ти обпилював тоді там?
Куда ти підняла? Ну нормально ж було, ну ёлки-палки. Ниже. Ниже. А я знаю, на що я пилю.
Я же і питаю тебе.
Щоб красиво було. Тьфу. Не плюйте на гвоздок, плюйте тьфу, на молоток. От сглазу помогає. Тьфу.
Тю.
Та то мотоцикл завод.
Кожного шороха вже шуваєшся.
То мотоцикл. А їх нема.
Вона ще
Та ну не пхни, бо скажуть, що не помагає.
індик думав.
Не пхни ж, бо скажуть, ох, а тут якраз сук. А як на сук забивати? Якщо б'єте на сук, то робите так. Тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу-тьфу. Сук зайшло.
Ну, так може поплював.
І головне по хвостку попасти. Іди руководи.
Ниже. Так.
Тож, мало плюнув. Тож, колись у мене написав один коментар, що каже, я відписуюсь від вас, бо у вас канал ні о чому. Не просвітительний, просвіщаємо, бачите? От хто знав таке? Що завжди ж робить як? Тьфу, по гвоздку, а по гвоздку не помагає. Главное ти.
Що?
Побольше перед тим, як строить смактушок наїжтеся, щоб слюня виділялась.
І бажано кислих. Смактушок кислих.
Ага.
Тоді глазки будуть плавитися.
Мурчик, що ти хочеш?
Ух, так, розпутуй сітку. Я пилять буду. У мене що стовпці не корую? Колись каравав. А сусід мій не каравав. І ви знаєте, що не керовані стовпці, у його ще по сей день стоять, а у мене ті, що я каравав, вже давно опали. Ну, якось так розгаманілись. З людьми ж так стояли і заманили про це. І люди розказують, старі люди казали, що нежелательно в землю не корований окопувати. От на шулі у нас возьми, з одної сторони обкорований, обпиляний стоїть на хвиртовці, робили з батьком, він уже підтрухає. А той був не корований у землі закопаний, як гвоздок стоїть. От. Ну ви ж сильно не слухайте мене, то покопуйте, потрухнуть будете лай. Ну не знаю, ось у сараях даже скажи, акацію не тую, не корованою повкапували, скільки год стоїть. Ой-ой-ой. А ось на воротах, ось на цих даже воротах, ось шула була, воно даже видно ось.
Деда, сонце прямо.
Ну ось сюди, ось видно, ось не вкорована шула, вона стоїть, вкопали, бо якась ніколи. А це ось шула була обкорована. Последствия коровання ось уже. Треба нову розставити. Уже лежить. Так що не гідьте сильно. Все, розпутуємо сітку. Бо вже скоро свині їсти хочуть.
Сонце садиться.
Тепер ще покрасивіло. Я думав, вона сітку розпутала.
Ні, я тобою любуюсь.
Ну да. Аби ще трохи вирівняло, та виросли нові зуби, та трохи кис на голові добавилось.
<laughs> Ну, вибач, ти не младший Олексію, того ще виростуть нові зуби, а в тебе вже ні.
Так тоді би була ікона красоти.
Ага, ого, загнув.
А щас, особливо вечором, коли так фонарик присвітиш і улибнусь, так люди шарахаються по вулиці. Подожди, а як її розпутати? А ми її так не розпутаною
Що не розпутано?
прицепимо.
Я.
Так а де воно тут що?
Ну подожди ж, ось уже ж трохи розпутав.
Короче, її получается у мене ні. Поки її не будемо сильно. Так, вниз.
Проволока ця, це не теперішня проволока. Це колись ще, ой-ой-ой, хто його знає, скільки 15 років, була на фермі, це обтянута ферма колись, помниш чи ні?
Ні, не пам'ятаю вже.
Так бабо не помнить, я ще помню. Була обтянута ферма цією сіткою. Вже нема ні ферми, ті, нічого. Ну а тоді ж розбирали, хто вспів, та й понабирав. Зараз така сітка, я не знаю, скільки стоїть. Думаєте, що ми сіткою городимо? Бо була, аби не було, не городили. 1 годинку і 20 хвилин. Я, чесно говоря, не думав, що ми його сьогодні зробимо. Тому що ми собирались це робити з утра. Ну я ж кажу, з утра вчора кинулись, не побігла вода.
З утра вчора, з утра сьогодні.
З утра сьогодні думали, ну вчора з вечора в нас не побігла вода.
А вчора з вечора.
Тут же ж вода біжить, щоб нам набрати, світ загорівся, набрати, щоб не тягати генератор. Ну, і поки робили треба, щоб при світі зробити, щоб перевірити, біжить чи не біжить. Оля змоталась у Березне, купила грушу. <laughs> Це, ну, короче, прийшлось нам зробити воду, а тоді вже ж потух світ. <laughs> Решили робити, поки світу нема, щоб до порання, поки світ загориться, зробити. Отак живемо, від світу до світу. Щоб зробити, так я знаю, зараз усі на Україні так живуть.
От Светы до Светы.
От світи до світи.
<laughs>
Була у мене, треба було, наверное, на світі жениться в молодості, мов світ був у мене. Ай. А так на Оксані так сижу в потемках.
Ах ти, сейчас ще одну дам.
Ах. Ну а забор нам цей потрібен був для того, що нам порося скоро різати. Кажу, давай, бабі, наверное, зробимо. Ми той паралізатором ріжемо, ну буде всяке. Уже не ще світ потухне, будемо тоді, як шмигне через забор. А друге, що зараз тут у нас улітку бройлери жили, як ви знаєте. А діло в тому, що їдемо кашу там, лисиця біжить, там їдемо, лисиця з курицею в роті біжить. Так що і лисиць розвелося всього, так що ця сітка нам дуже була потрібна. А воно саме знаєте, зараз, якщо не зробимо, то весною буде ніколи її робити. Зараз поки погода дає, так ми це таку роботу робимо. Ну це отак ми зробили. Надіємося, що вам наша робота понравилась. Трохи підняли вам настрій.
Саме головне, не забуваємо донатити на допомогу нашим хлопцям, тому що, самі розумієте, почому що. До речі, нас уже, я дивився було, нас з вами вже 3005. У нас 3005 підписників, так що скоро буде стрім. Дякуємо вам за те, що...
А коли буде стрім? Будемо ладнати з Светою.
Да, будемо договоримося з Светою, заключимо контракт і зробимо стрім. Потому що, начебто, ви знаєте, що у нас є преобразователі, ну, туга проблема буває іноді з інтернетом. Тому і відео не так, може, получається викладати. Ну а так, кому сподобалось наше відео, ставимо лайк, коментуємо, підписуємося, ставимо побільше лайків, дизлайків, щоб наше відео розпространялось і, дасть Бог, хтось іще задонатить. Он як взяли так, поставили люди лайки, розпространилось і 3 з лишнім тисячі задонатили одним донатом. Так що 3 тисячі з лишнім — це теж велика сума. Так що бажаємо всім мирного неба і до наступних зустрічей.